Всім привіт! Сьогодні ми будемо в цьому режимі автоматі тільки збирати рожеве. Звісно ж, я не такий профі. Ну, давайте попробуємо. Так, що перше ми хочемо? Ой, хочу чого? Це чучик. Так, нажим... Так, хто не знає, то вчу. Якщо ви бачите цю кнопочку, і вона синя, тут так об, об, об. Е, то ви нажимаєте. Класи за Roblox. Ок. Угу. О, хрюшка. Так, отак. І тепер у- у вас є джойстик. І коли ви хочете вже, вже відпус... випускати, випускати оце, то, то нажимайте на цю кнопочку. А! Ем... Так, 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 так. Ой. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так. Перша весь рожевого кольору у нас є. Мгм. Е, і добре, давайте попробуємо з тим джойстиком зробити якось. Добре, все нам не можна. І, м, No, звісно же, no. Перша вещь рожева провалена. Що ще є? Може, ще до тисяч? О, є рожева. Бачите, ця штучка є. А я пам'ятаю, це чоловічки з чоловічки із одної ігри, я вже забула, як вона називається. Опа-па-па-па-па-па-па повністю. Будь ласка, будь ласка, візьми. Да! У мене вийде, в мене вийде, в мене, в мене вийде, в мене вийде, в мене вийде. Сюда! Д- Дві вещі рожеві. Ні. Весь рожева, весь рожева. О. Поба... Тут е, оці ведмедик чи що це таке, я вже забула, як це тварина. Я забуваю. Тепер, будь ласка, будь ласка.
Ой, ой. Ну, будь ласка, будь ласка. Та, це победа, це победа. Добре, все. Сюди. Тепер у нас три рожеві вещи. А якщо хто не поняв, ми всього лиш добуваємо п'ять вещей. Нам, виходить, ще дві вещи треба. Абсолютно дві вещи. Е, Дві вещи. Треба знайти дві вещи. Блін, блін, блін. <gasps> Мені треба ті котики, мені треба ті котики. Питаю, як ти зайняти цю дівчинку. Блін, будь ласка, все. А це вона пішла. Пішла. Це... м- Добре. Все, тепер ми можемо абсолютно забрати цього котика. Абсолютно можна. Тепер нажимаємо на цю кнопочку. І будь ласка, будь ласка, реально. Все. І ще одна вещь рожева. Ручка була. Рюкзачок. Така в мене що? Хоча він не повністю рожевий, а треба повністю рожевий. Повністю. Пустиш. Фіолетовий там. Ні. Блін, ну я хочу. Блін, а це облачко. Можна хоча б? Та блін, ну теж за чотири роблокса. А ні. Та все тут дві вещи рожевого кольору закінчились. Ти застряла. Ну, можна хоч це. Добре, будь ласка, зачитайте, що це рожева вещь. Зачитається рожевий автомат, зато ти шкода, що його не можна забрати. Це, звісно ж, Roblox. Тут це по-чесному в Роблоксі всі. Блін, що ця штука так шатається сильно? Оцю кнопочку червону. Ти, дівчинка, відвали від мене. Дівчинка, відвали. Дівчинка, відвали від мене. Це на колісо. Це слишком далеко. Ну, не так далеко сильно. Добре, попитаюсь ті кристал добути. А тут вже один кристал добув якось. Опа-па-па-па.
Добре. Будь ласка. Да в смысле? У нас нічого не виходить. Ну, добре, яке у нас є? Ну добре, попитаємось, як ти забрати цей рюкзачок. Якщо ви, не- якщо ви не поняли, та дівчинка, відвали від мене. Тепер, будь ласка. Будь ласка. Кнопочку нажимай. Та в смысле? М, Це мене план, мене план. Мене план. Я попитаюсь, попитаюсь, попитаюсь. За блін, а чо- чому ця штука постійно шатається? Тепер, будь ласка. Будь ласка. Та в смысле? Може, хоча б трохи получиться, в мене тільки став бути. Я буду пробувати це і це. Тому що в мене іншого виходу немає, якщо я надобуду п'ять чи, чи того щось та рожевого, то все, я проіграю. Отут джойстик невозможний. Тільки можна вверх і вправо. Так що я попитаюсь хоча б добути цей рюкзачок. От і реально, будь ласка. Я хочу дуже сильно цей рюкзачок. Знаєте, а по-настоящему тут треба добути аж сто штук, і в тебе буде де ось ця локація відкрита, ви бачите? Так. сто виграшів, щоб, щоб войти. А у нас вирішає. Будь ласка. Бля. Дівчинка нічого не робить. Крінж. Блін, головне, щоб вона там мені не рожевий не забрала. Бо якщо б, бо якщо вона того хоча б забере, то я не знаю, що я буду робити. От реально все. Я не можу. Кстати, як так швидко вже всі розібрали? Я думаю, що ось так випаде. Це, будь ласка.
Де воно все? Я не хочу. Ну чому вона не хоче брати? Вона до, у неї до сих пір зайнята. Добре, все. Давай. Реально підтримайте мене. Я зараз цей ужас прохожу ради вас. Я стараюсь над відео. Я думаю, які відео ці зняти. Зараз, господи. Я зараз вся буду мокра. Подиви, як всім везе там. Тому що ця штука йоба. Не буду. Я не буду повністю це говорити, тому що мене можуть забанити в Ютубі. Ця штука йо. Ну вже поняли, що? В коментарях на, на того не пишіть. Ч- Шатається. Та блін, а дівчинка, коли ти вже освободиш? Я не розумію. Блін. Так, будь ласка, реально, будь ласка. Я вже не можу, я вже вся мокра. За того, що у нас літо, бля. Сьогодні постійно з матюками. Матюк. Я просто, просто початок. Так. Типа, одне слово хочу матюк, так Б і все. Щоб Ютуб нічого не поняв, що я матюкаюсь. Так що рот на замки. Кстати, якщо що, у моєму раунді всього лиш два правила. Перше правило. Треба нам не можна брати якийсь інший колір игрушки. Друге правило. Але того, м, як там я вже забула. Е, е, не можна, пов... не можна добивати дві однакові іграшки. Яке правило. Друге.
Це я би я всього лиш придумала два правила і все. Ну чому ти не взяв? Я буду тут навечно. За все тут чого не можна. Ж- Взяти. То за роблокси, за роблокси. То. А ніхто. н- Стоп, так в мене немає в правилах, що не можна наполовину рожеве і наполовину на чого. Ха! Тоді я можу забрати одну вещь. Ну точно не з тими дамами. Ви, ви зараз подивитеся. Зараз то не цей м'ячик. То не цей м'ячик. То не цей м'ячик. Треба інший м'ячик. Тепер, будь ласка, реально, будь ласка, будь ласка, будь ласка. І совершенно все. Ми добили п'ять ігрушок рожевих. Думаю, що вам цей ролик сподобається. І всім до побачення. Підписуйтесь до мене. На всім па-па. Ну і лайк не забудьте.